Всім привіт! <clears throat> З вами Данкевич на аккаунті Вовик Мать. Щас ми тут зробили невеличкий донат 12 тисяч. І будемо зараз вибивати якихось наших цікавих героїв. Так, куди ти ту мишку тянеш? Та, точно, сьогодні ж акція розбити яйця дракона можна. І князя тикві теж розбити можна. Так, довго дуже чекали на цей донат, ну, типу, взагалі закинули гроші, а самоцвіти не приходили, не приходили і не знали. І от на саме перше клікай, то такі глюки будуть. Перше. Перше, я ж тобі кажу. Зразу все вибиває, все. Ще раз нажмемо. О. 13 спроб, щоб вибити дракона.
Це останнє.
Та, на любе яйце, яке хочеш, нажимай і чекаємо. 30 кристалів. Ха. І щось воно роликом покрутив вниз. 30 кристалів. Самоцветов. О, вже 30 самоцветів плюс. Вже щось. <laughs> Тоже роликом вниз крути. 30 кристаллов. Самоцветов. <laughs> Так. 50 кристаллов. О! <laughs> Вже маємо більше. Ту-ду-дум-пум-пум. Правильно, не піднімай трубки. Зараз, зараз наша грузиться. Типа, йому випав дракон, треба поміняти на 30 кристалів. <laughs> 30, да думаю, вообще жесть. Таке враження, що вже всі призи виграли, вообще там все по. Ну, давайте, дракона.
Скільки ще спроб?
5. 5 шансів. 1000 знаків почёта. О.
Що ти дало дракону?
1000 драконів <laughs> дав. 600 знаків почёта. Три спроби. <laughs> 1000 драконів дало би це вообще ж. При тому, що 60 максимум, знаєш, появляється зразу слотів 1000. 30. І остання спроба. Давай не те перше, тобі на ньому якось більше везло. І 30 самоцветов. А, паскуда, тварь.
Здохни.
Здохніть. <laughs> Окей. Окей. Так, тепер крутим. Тепер нам треба вибити Купідона. Ну, ясно. Отак треба вибивати. Я не встигаю говорити, хто там є, того просто дивимося. Молча смотрим.
Що за
Ну, бо ти не вмієш вибивати.
Треба свою тактику мати. Ти 9 тисяч. Найомний убійця. Шамен. Нальотчик. <laughs> Королева змей.
20.
Алхімік. Місця нема.
Взагалі ні одного, що.
Все-таки зливаю. Чи кого там качаєш? Та ти...
Подивимося, чи шамани якісь нормальні.
Та забій на ж ти ті шамани, я тебе прошу, ти на месу і так не ходиш. Ходиш зі 160 уровнів, там тобі... І, до речі, без різниці. Зараз шамана навіть коли брати на месу, можна спокійно і взагалі без шамана йти на другу месу виносити. 4-5, вау.
Коротше, все, решта запливає.
<laughs> 8 тисяч самоцвітів залишилось.
Ти я.
Ну, зливаєш так. Зараз має йти пачка. The New Hero. Може, давай лучше на новий світ прокачаєш на максимум <laughs> на 14 рівень. Давай я тобі повибиваю, тебе якесь.
Фараон є, от кого я хотів героя, йо?
А ти фараона не мав?
Не.
О, круто, ну покажи, який в нього талант. І не закривай алтарь, так показуй звідси. 1-5 реанімація, нормально, закрий його, щоб ти його зараз не злив. Давай. Циклоп, палач, королева змей. Оборотень.
Скільки ще самі?
7800 самоцвітів. Ну ти вибиваєш по-дурному, хто так вибиває? Ніхто так не вибиває.
Як вибиває? На, крутни собі тисячу.
Тисяча? Навіть 90 тисяч. Щоб було оборотень. Кристаллический эктоплазм. Студенческий рыцарь. Дриада. Тебе невезучий аккаунт. Просто страх. Суку. Б. <laughs> Сакибес. Тріада. Дайте нам бульдозер. Буде. Ах, нам
Фараон, слухай.
якраз бульдозера треба. Бульдозер. Всіх цих нубаків. Що, ще я вибиваю, чи ти вже вибивати будеш?
Так, знаєш, всі два рази. Всі там ще.
5700.
То не ще два рази. То не почали 350.
<laughs> О, ще разок.
Все.
Ще разок, чекай. Ай, ладно, на, крути. Та крути це, ну більш щасливіше. Не, ну аккаунт не везучий, но 4700 залишається у нас. Да. Але фараона вибив, ти фараона хотів, це ще дуже круто. О, ще один сукуб.
Сука, нахуй ти сука.
<laughs> Ай, <laughs> Зато дивись, скільки всякого говна набиває.
А, то я
Зливай все з фараону.
дебіл.
О, покажи, що сукуб має за талант.
Оцей.
Верхній. У, ще 4-5, нормально. На боса взяти і прокачати йому скіл на 9 з 9, і він буде як дурний рубати. Точніше, як дурна, бо це вона. Сукуб. <laughs> ТП. Давай, давай. Та всіх зливай решту, на ж ті нубаки. Давай, зливай то все. Ви вже на 3 качнув. Йому на 4, він же нормально хвилі буде фармити. 2700. Так, мишку не ламай. <laughs> То тобі не ігровий автомат. Я офігею, вообще просто шлак сплошний, да. <laughs> Да. От не хочуть, ну реально просто капець. О, хтось там попався. Якась легендарка.
Греческий рыцарь.
Ні-ні-ні, легендарка.
Сноубзилла.
Снов зіла, ти якраз її не мав. І ще один непотрібний герой, який нам <laughs> попався. Зливай все, фаріку. Але з до фараона має, вже буде легше.
Это 500 гривен всегда мечтал.
Да, 500 гривень. А не 50.
Уроды сдохнуть.
Ти неправильно вибиваєш, бачиш, це якось так безфартово буває. От так от, коротше. Давай ще всі знаки почота злиємо.
Да,
<laughs> Що ж, гільдія, давайте розкажемо вам чуток про гільдію. Нова гільдія набирає ігроків, бос 21-0 по Києву, кидаємо кристали, хто не кидає, виганяємо. Ось так от. Що ж, гільдія називається Who is this? Ще є вільні місця, є ще 7 вільних місць. Запрошуємо, заходьте, прохідний бар'єр 33 тисячі, гільдія вже має цілу кучу гравців. Скажімо, прямо нубаків, но без різниці. Якийсь Максимус навіть тут є. Походу, якийсь сильний. Що ж, на цьому все. От такий у вас донат цікавий. Підписуйтесь на канал, всім удачі.